Leapmotor вивчає електричний автомобіль і каже, що електричний міський автомобіль може наслідувати його приклад, якщо попит зросте. Leapmotor – виклик Китаю світовому автомобільному ринку, від міських електромобілів до електромоторного «Ленд Крузера». Китайський автопром стрімко набирає обертів, і ім'я Leapmotor все частіше з'являється в новинах. Якщо раніше ця компанія асоціювалася з компактними міськими електромобілями, то зараз вона поставила перед собою набагато амбітніші цілі – конкуренцію відомим гравцям ринку великих позашляховиків, зокрема, Toyota Land Cruiser і Nissan Patrol. І справа тут не лише в амбіціях, але й у продуманій стратегії, гнучкій платформі та, головне, контролі над значною частиною складових виробництва. Leapmotor останнім часом привернув багато уваги на австралійському ринку, і це не дарма. Він являє собою перспективну платформу для розвитку індустрії електромобілів, де споживачі все більш відкриті до нових технологій та альтернативних джерел енергії. Однак, як підкреслює Франческо Джакалоне, глобальний керівник відділу стратегії брендів, продуктів і маркетингу Leapmotor International, вихід на австралійський ринок і в цілому на міжнародний ринок вимагає виваженого підходу і ретельного аналізу попиту. Гнучкість платформи та вертикальна інтеграція є ключем до успіху. У чому секрет Leapmotor? Перш за все, це їхня платформа Leap три п'ять, яка дозволяє швидко та якісно адаптувати транспортні засоби до різних потреб та вимог ринку. Додайте до цього вражаючий контроль над шістдесят відсотків компонентів автомобіля, і стане зрозуміло, чому Leapmotor може розробляти нові стилі кузова швидше та дешевше, ніж традиційні автовиробники. Як людина, яка стежить за розвитком китайського автопрому, я бачу в цьому великий потенціал. Вертикальна інтеграція – це не просто модне слово, це реальна можливість знизити витрати виробництва, покращити якість продукції та швидше реагувати на зміни ринкового попиту. В середовищі глобальної невизначеності та нестабільності ланцюга поставок це стає критичною конкурентною перевагою. Пікап, Land Cruiser і Т нуль три – амбітні плани на майбутнє. Особливо цікаво звучить розмова про пікап на платформі Leap три п'ять. Австралія – країна, де пікапи надзвичайно популярні, і мати електричний пікап від китайського виробника може стати справжньою сенсацією. Звичайно, для цього потрібно досягти певного попиту, але, враховуючи зростання популярності електромобілів, я вважаю, що потенціал тут величезний. Але справжньою бомбою стала заява про розробку повнорозмірного позашляховика, здатного скласти конкуренцію Toyota Land Cruiser і Nissan Patrol. Це вже не просто амбіції, це серйозний виклик традиційним автовиробникам.
Враховуючи, що Leapmotor розробляє електромобіль із розширеним запасом ходу, і ар ей ві, ми можемо припустити, що їхній позашляховик матиме вражаючі характеристики як щодо запасу ходу, так і на бездоріжжі. Я особисто вважаю, що розвиток технології і ар ей ві є правильним кроком. З обмеженою кількістю зарядних станцій і великими відстанями для подорожей можливість збільшити радіус дії за допомогою подовжувача діапазону може стати вирішальним фактором для споживачів. Не забуваємо і про маленький міський електромобіль Т нуль три. Якщо попит на нього зросте, Leapmotor цілком може вивести його на австралійський ринок. За ціною близько дев'ять тисяч австралійських доларів із щедрими субсидіями на електромобілі це робить його дуже привабливою пропозицією для австралійських споживачів. Чому Leapmotor може змінити правила гри? Думаю, у Leapmotor є всі необхідні умови, щоб стати серйозним гравцем на світовому авторинку. Гнучка платформа Leap три п'ять дозволяє швидко адаптувати транспортні засоби до різних потреб. Вертикальна інтеграція, контроль над шістдесят відсотків компонентів виробництва знижує витрати та покращує якість. Інноваційні технології, розробка технології і ар ей ві та інших передових рішень. Агресивна цінова політика, пропонуємо конкурентні ціни на електромобілі. Стратегічний підхід до виходу на нові ринки, ретельний аналіз попиту та адаптація продукції до місцевих умов. Особистий досвід і спостереження. Кілька років тому китайські електромобілі здавалися мені несерйозною альтернативою традиційним автомобілям. Однак, спостерігаючи за розвитком китайського автопрому, я переконався, що китайські виробники зробили величезний ривок вперед. Вони пропонують сучасні, технологічні та конкурентоспроможні електромобілі, які можуть серйозно конкурувати з автомобілями відомих світових брендів. Особливо вражає здатність китайських виробників швидко адаптуватися до мінливих умов ринку та пропонувати інноваційні рішення. Вони не бояться експериментувати та придумувати нові концепції, які можуть змінити правила гри на автомобільному ринку. Висновок. Leapmotor – це компанія, на яку варто уважно стежити. Вони не просто пропонують електромобілі, вони пропонують нову автомобільну філософію, засновану на гнучкості, інноваціях та вертикальній інтеграції. Їх амбітні плани щодо виходу на світовий ринок і розробки нових типів кузовів свідчать про те, що вони готові до серйозної боротьби за лідерство на автомобільному ринку. Я впевнений, що Leapmotor може змінити ландшафт китайських електромобілів і стати одним із провідних гравців на світовому авторинку. Їхній успіх може стати стимулом для інших китайських виробників і прискорить перехід до електричної мобільності в усьому світі.
Ключова ідея: Leapmotor демонструє, що китайський автопром здатний не тільки виробляти доступні електромобілі, але й конкурувати зі світовими лідерами в сегменті S U V преміум класу. Порада: австралійським споживачам варто звернути увагу на Leapmotor, особливо якщо вони шукають доступний і технологічно просунутий електромобіль. Прогноз: у найближчі роки Leapmotor стане все більш помітним гравцем на світовому автомобільному ринку. Leapmotor – це не просто компанія, це символ нової ери в китайському автомобілебудуванні. Я думаю, що Leapmotor може змінити ландшафт китайських електромобілів і стати одним із провідних гравців на світовому автомобільному ринку. У найближчі роки Leapmotor стане все більш помітним гравцем на світовому автомобільному ринку.